Шановні студенти, вітаємо вас з початком опанування дисципліни роботи зі стресами у воєнний та повоєнний періоди. Працюватимете ви над цією дисципліною разом з нами, викладачами кафедри практичної психології Оленою Олександрівною Литвиненко, докторкою психологічних наук, доценткою і завідувачкою кафедри, та Марією Сергіївною Крапивою, викладачкою кафедри практичної психології. Тож всі запитання, які у вас виникатимуть по ходу опанування дисципліни, і змістовні, і формальні щодо, наприклад, оцінювання, пропусків занять чи будь-чого іншого, ви можете ставити нам, використовуючи вашу корпоративну поштову скриньку і пишучи нам листи на наші адреси, які ви бачите на екрані. Але давайте перейдемо до змісту нашої дисципліни, до того, для чого вам взагалі її опановувати. Отже, передусім для того, щоб розібрати, що таке стрес, еустрес, дистрес, зрозуміти їх роль у воєнних та повоєнних умовах. А також для того, щоб дізнатися, що таке стрес та як він впливає на психічне здоров'я, щоб навчитись розпізнавати тривогу, фрустрацію, ПТСР, гострий стресовий розлад, а також відрізняти нормальну реакцію від патологічної. Щоб оволодіти техніками саморегуляції, релаксації, mindfulness, ауторелаксації для зниження напруги. Також, звісно, щоб зрозуміти, як розвивати навички стресостійкості, резильєнтності, адаптивно долати стресогенні ситуації і таке інше. Щоб опрацювати алгоритми роботи з травматичним досвідом, ну і, звісно ж, щоб навчитись застосовувати методики психологічної підтримки, реабілітації та реадаптації у воєнний і повоєнний час. Сподіваюсь, це буде корисно для вашого професійного розвитку. А ми від змісту рухаємось до форми і поговоримо про структуру нашого курсу. Курс складається з 5 модулів. Кожен модуль містить лекції, семінари, практичні. Також кожен модуль включає одну самостійну роботу і одну модульну контрольну роботу. До цієї дисципліни розроблено великий і дуже детальний електронний навчальний курс на платформі Moodle, з яким ви, можливо, вже ознайомилися або ознайомитесь найближчими днями. І самостійні та модульні контрольні ви будете виконувати виключно там. А ось семінари і практичні ми дуже запрошуємо вас відпрацьовувати в аудиторіях, тому що жодним іншим чином ви не набудете ті важливі практичні навички роботи зі стресом, окрім як в аудиторії в безпосередній взаємодії один з одним та з викладачем. Наша дисципліна завершується заліком, і тому для того, щоб дізнатися свою оцінку, вам треба зробити просту арифметичну математичну дію. Отже, максимальний бал, який можна отримати за цю дисципліну, 290. Відповідно, коефіцієнт визначення оцінки є 2,9. Для того, щоб дізнатися свою оцінку наприкінці курсу, вам потрібно буде свої набрані бали поділити на 2,9, і ви дізнаєтесь, який бал ви отримали за цей курс. А тепер від форми знов повертаємось до змісту і поговоримо трошечки детальніше про те, чому присвячений кожен окремий модуль. Отже, модуль номер 1 присвячений теоретичним поглядам на проблему стресу. Тобто, от, власне, всім тим основам, всім тим засадничим базовим поняттям, без яких неможлива практична робота ні зі стресом, ні з якимись негативними наслідками цього стресу і таке інше. Отже, перший модуль дуже теоретичний. А далі рухаємось в бік практики. Другий модуль присвячений практичним шляхам роботи психолога зі стресом. Там ми розглянемо поняття хронічного стресу і вже почнемо опановувати технології короткотривалої психологічної допомоги особам, що живуть в хронічному стресі, та дізнаємось про особливості психологічної підтримки осіб в умовах війни. Від другого модуля ми підемо до наступного, в межах якого будемо говорити про вплив дії стресу на окремі аспекти життя. Адже насправді без стресу неможлива реалізація жодної з життєвих сфер. І отже, тут ми поговоримо про стрес в професійній діяльності, про стрес в міжособистісній комунікації, про те, як давати з цим раду і як психологу допомагати клієнтам, які мають надмірний рівень стресу в різних сферах життя. А після цього перейдемо, власне, до травматичного досвіду, до травматичного стресу і будемо говорити про психологічну суть травматичного стресу та асоційованих з ним розладів під час війни. Власне, поговоримо про основи психотравматології, опануємо специфіку діагностики осіб, що пережили травмівний досвід, та й взагалі розберемось, що таке травма, якими є критерії травми і якими ці травми, в принципі, бувають. Ну і останній п'ятий модуль буде присвячений практичним шляхам роботи психолога з травматичним стресом та посттравматичним стресовим розладом під час війни. Тут ми поговоримо про гострий стресовий розлад та посттравматичний стресовий розлад, познайомимося з деякими методами реабілітації та реадаптації осіб, що пережили травмівний досвід. І, власне, після цього ви зможете отримати свої максимально 290 балів, провести ось цю математичну операцію і дізнатись свою оцінку, яка може становити максимум 100 балів. Тож, я бажаю нам всім продуктивної роботи над цією дисципліною і до зустрічі в аудиторії!